Величні Карпати, безкраї степи. Коли ми дивимось на ці пейзажі, чи спадає на думку, що це, по суті, лише верхівка айсберга? Бо справжня історія України, та, що сформувала її обличчя, написана не на поверхні, а глибоко-глибоко під землею. От сьогодні ми спробуємо розкрити цей невидимий тектонічний план, який, власне, і створив країну, якою ми її знаємо. Ну справді, як так вийшло, що на одній землі можуть співіснувати абсолютно протилежні світи? Що змусило частину України стати рівною, наче стіл, а іншу буквально злетіти до небес? Відповідь, як виявляється, лежить у могутніх силах, що діють у самих надрах нашої планети.
Тож наш план такий. Спершу зазирнемо під поверхню, розберемося з основними цеглинками, з яких складається земна кора. Потім подивимось на карту фундаменту України, дізнаємося, де і як народжуються гори, і наостанок з'ясуємо, чому іноді земля під ногами починає тремтіти. Готові? Починаємо наше занурення.
Отже, щоб зрозуміти, що коїться на поверхні, треба почати з фундаменту. Саме там, у цих тектонічних структурах, і криється ключ до розгадки будь-якого ландшафту, і українського зокрема. І наука, яка нам у цьому допоможе, називається тектоніка. Якщо просто, вона пояснює, як влаштована земна кора і, що найголовніше, чому вона постійно рухається і змінюється. Це основа основ для розуміння рельєфу.
Перший ключовий елемент – це платформа. Можна сказати, це основа основ. Платформи – це такі собі стародавні, неймовірно стабільні ділянки земної кори. Вони не зазнавали якихось серйозних змін мільярди років. Ну, наче міцний фундамент, що забезпечує стабільність усьому будинку.
А ось тут усе набагато, набагато динамічніше. Складчасті області – це, по суті, зони геологічної активності. Це місця, де літосферні плити стикаються, зминаючи породи, наче аркуш паперу. І саме в таких місцях, як правило, і народжуються гори.
Отже, запам'ятаємо ключову річ. Платформи створюють рівнини, складчасті області – гори, стабільність проти руху, стародавність проти молодості. Ось ця проста, здавалося б, відмінність і є відповіддю на наше головне питання про ландшафт України.
А як влаштована сама платформа? Уявімо собі такий собі двошаровий пиріг. Нижній шар основа – це надміцний кристалічний фундамент, йому мільярди років. А зверху все це вкрито молодшим м'якшим кремовим шаром. Це осадові породи, що накопичувалися, наче пил століть протягом цілих епох.
Так, з основами розібралася. А тепер давайте до найцікавішого. Подивимось, як усе це виглядає безпосередньо на території України.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – 90%. Практично вся Україна стоїть на стародавньому непорушному фундаменті. І саме завдяки цій стабільності ми маємо наші знамениті чорноземи і безкраї лани. Це ж справжня геологічна спадщина, яка буквально годує націю.
Головний гравець на нашій території – це, звісно, східноєвропейська платформа. Але вона не монолітна, вона складається з кількох великих структур, і кожна з них має свої особливості, які впливають і на рельєф, і на те, які корисні копалини там можна знайти.
А тепер уявіть, що в деяких місцях цей древній-древній фундамент пробивається назовні, скидаючи з себе той самий осадовий чохол. Ось це і є кристалічний щит, в нашому випадку український. Тож коли хтось бачить гранітні скелі на берегах Дніпра, він дивиться на саме серце нашої землі, якому більше мільярда років. Це ж неймовірно, справжній геологічний скарб.
І це чудово ілюструє, наскільки тісно тектоніка пов'язана з економікою. Дивіться, там, де на поверхню виходять кристалічні породи щитів, ми знаходимо рудні копалини. Класичний приклад – залізна руда Криворіжжя. А там, де є товстий шар осадових порід у западинах, там шукають нафту і газ. Все логічно.
Окей, з 90% території розібралися. А тепер перейдімо до тих 10%, які створюють найбільш драматичні та захопливі пейзажі. Звісно, мова про гори.
Як ми вже з'ясували, гори – це результат колосального тиску. Це, якщо хочете, зморшки на обличчі планети, які виникли внаслідок зіткнення гігантських літосферних плит.
В Україні є три основні такі складчасті структури. Карпати та Кримські гори геологічно дуже молоді і досі активні. А от Донецький кряж – це, по суті, залишки дуже-дуже давніх гір, які час добряче так зруйнував.
А ось і головні винуватці появи наших молодих гір. Це глобальний процес. Величезна африканська плита продовжує дуже повільно, але невпинно рухатися на північ і тиснути на євразійську плиту, на якій ми всі живемо. І цей тиск піднімає Карпати та Кримські гори.
І цей рух плит – це не якась там абстрактна теорія з підручників. Ні, він має цілком реальні, а іноді досить драматичні наслідки для нас.
Ключове слово тут – триваючого. Процес утворення гір досі не завершився. Плити продовжують рухатися, напруга в земній корі накопичується, і час від часу ця напруга вивільняється, як у вигляді землетрусів.
Щоб просто усвідомити потужність цих явищ, є один дуже яскравий приклад. 1927 рік. Крим. Стається землетрус силою, уявіть собі, до 9 балів. Це колосальна енергія. Він спричинив просто шалені руйнування на узбережжі, навіть скелі на Айпетрі тоді обвалилися.
Це звучить, наче сцена з фільму «Катастрофи», але це реальні свідчення очевидців. Просто уявимо на мить. Земля тремтить, а з моря вириваються стовпи вогню заввишки з хмарочос. Це ж наочна демонстрація того, яка неймовірна енергія прихована просто під нашими ногами.
Що цікаво, небезпека може надходити із-за кордону. Є така дуже активна сейсмічна зона Вранча в Румунських Карпатах, і вона регулярно генерує землетруси, відлуння яких докочуються до багатьох областей України.
Отже, ця схема, по суті, підсумовує все, про що ми говорили. Рівень ризику безпосередньо пов'язаний з тектонічною будовою. Найнебезпечніші зони – це, звісно, молоді складчасті області, а найбезпечніші – стабільні, давні платформи в центрі та на сході.
І наостанок питання для роздумів. Геологія – це ж не застигла історія. Це процес, що триває прямо зараз, у цю саму хвилину. Карпати повільно, але ростуть, плити рухаються. Тож, хто зна, можливо, через мільйони років наші далекі нащадки побачать зовсім іншу Україну. І це, погодьтеся, змушує по-новому поглянути на землю, по якій ми ходимо.